Добрий день усім! Сьогодні відеоогляд будинка в селі Ходосівка. По документам це Ходосівка, фактично це кругле Кременище. 8 кілометрів від Феофанії, Київ метрологічно. Це закрите котеджне містечко. Будинок у соснах на 12 сотках землі. Сам будинок іде 280 метрів, плюс тераса 41 метр. Будинок зроблений під чистове оздоблення, асфальтований під'їзд. Дуже красиве місце, поруч з соснами. Сусіди поруч живуть чи будуються. Також в містечку є дитячий спортивний футбольний майданчик, дах бітумно-черепиці, утеплювач мінвата. Сам будинок побудований в півтори цегли керамічної. Десятка іде мінеральна вата. І фасад це німецький клінкер 12,5 см. Дуже гарний якісний будинок, відстоявся, показав себе. Сьогодні зробимо великий відеогляд. Гараж на два авто є. Тротуарна плитка зроблена по ділянці. Також будинок заведено світлом. Є свердловина, є також септик з переливом. Гарні ворота. Вибачте, не ворота, двері. <laughs> Так, гарні двері вхідні. Дорого виглядають. Вікна Rehau. Бачите, балкончик є, все гарно підшито. Дощова система зроблена. Справа сусіди живуть через дорогу. Через дорогу. Один будинок будується, а наступний будинок також живуть сусіди. Зліва через одну ділянку сусіди живуть. Ще з цього боку покажу вам земельну ділянку.
Достатньо сосен на ділянці є. І з правого боку, також з лівого, бачите, також є сосни. Давайте трошки пройдемося по самій ділянці. Бачите, і збоку також є балкончик, зроблений на другому поверсі. Є всього 4 окремі кімнати і також п'ята окрема вітальня є. Кухня з їдальнею разом тут. Гарне планування. Скоро підемо всередину будинка. Бачите, сосенки хороші. Хочу до кінця дійти до кута, показати весь об'єм ділянки 12 соток. Невеличкий нахил є на ділянці, ну такий не критичний, практично рівна ділянка йде. Потужна тераса зроблена бачите, з виходом під барбекю. Будинок відстоявся в коробці, ну не коробка, це будинок під чистове оздоблення. Вже стеля гіпсом зроблена. То будинок під чистове оздоблення, і в такому стані він вже йде в районі 4 років. Документам більше 3 років. Покажу вам заднє двір ще. Також, бачите, є сосни 5 штук. Дуже гарний краєвид також буде з другого поверху відкриватися. Виводи під кондиціонування, дощова, кранік зроблений. Все гарно вшито, зашито. До речі, свердловину помітив.
Тротуарний камінь. Бачите, це не плитка, а камінь натуральний. Якраз видно, як все зроблено. Так, і підемо в сам будинок. Покажу вам ще терасу. Сходинки зроблені, все з бетону. До речі, коли заливався фундамент під будинок, також робився і фундамент для тераси. Все в одному моноліті заливалося. Можна її також зробити як зимову терасу. Бачите, яка колона дуже потужна. В три цегли. Бачите, так? Тобто будинок будувався. Будинок будився. Будинок будувався під себе. Тут місце під барбекюшницю. Давайте пройдемо. Розкажу вам, покажу планування. Почнемо з входу. Якраз передпокій. Просто вам може погано видно. Я фонарик не брав, але місце є для шаф. Велика вхідна зона. Якраз видно, будинок побудований в півтори цегли керамічної, тобто 38-40 см. Такі сходинки. Над кожну через дві сходинки є розводка для освітлення. Якщо зліва направо, то це вітальня, обшита стеля, місце під камін. Зроблена тепла підлога, також є виводи під батареї. Вікна Rehau німецькі. Так, далі по плануванню. Давайте ще від входу зліва йде вітальня, потім ліворуч це місце під їдальню, тут на цьому місці, і зліва йде кухня. Кухонна зона з своєю кладовою.
Така кладовка гарненька. Велика гарна кладовка. Тут йде вихід на терасу з кухні їдальні, де ми з вами були. І це окрема кімната, велика окрема кімната, варто зазначити. Можна чи кабінет зробити, чи гостьову кімнату зробити. Також на першому поверсі є санвузол, є котельня і пральня окрема. Перше це йде котельня, потім тут санвузол і пральня. Стеля повністю обшита гіпсокартоном. Тоді нагадаю, перший поверх, вхідна зона, місце під шафи по бокам є, є вітальня, їдальня з кухнею, і від кухні йде кладова кухонна, є кімната окремо, вихід на терасу. Тераса велика, 41 метр. І також є пральня, котельня і санвузол. Це перший поверх. Давайте підіймось на другий. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити ці відео, тому що дуже важливо, щоб ви підтримували цей канал. Дякую вам. Тоді почнемо справа наліво. Перша кімната з балкончиком. Такий балкончик. Видове місце. Потім друга кімната. Ця кімната також йде з балконом. Своя гардеробна. Можна і кабінет зробити, кому що потрібно більше. І от йде вихід на горище також.
Свій санвузол. Санвузол потужний, вбудована інсталяція, місце під овальну ванну з видом на ліс, душова, туалет є, гігієнічний душ, рукомийник, рушник-сушилка також. Така головна мастер-спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною, також виходом на балкон. І ще третя спальня. Третя спальня також іде зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Такий цікавий проект. Тоді на другому поверсі, і це гардеробна. Тоді на другому поверсі є три окремі спальні. Бачите, тут щось також ідея якась була, не уточнював, що, але можна якісь полиці, щось можна зробити. На другому поверсі є три окремі спальні, є два балкони, є також два санузли, дві гардеробні і вихід на горище. Такий цікавий проект. Давайте я ще вийду на цей балкончик, покажу вам і будемо закінчувати. Будинок є в наявності. В описі буде точна ціна. Бачите, бітумна черепиця. Тоді всіх заохочу запрошую на перегляд, кому цікаво, при наявності зможемо показати вам за домовленістю. Будинок ще є в наявності. Всім гарного дня, до побачення.